Красунчики такі білі. Щось один відбився від стаї. Кудись не туди попер. Є рибина підвисла якась. Без ударчика щука. Є. І така по відчуттям ще й непогана щучка. Ну, така не прям шоп. Але така більше, під кіло десь. Така непогана, я ж кажу. О, тихесенько, ось така. Дивіться. В 206 кольорі знов Select Free, Slim Freak в 206-му. І ось така пузатеська щучара попалась. Друзі, клюнула ось така от рибинка. Зараз її зважу. Подивлюсь, скільки вага. Пузата вже, мабуть, мамка ікряна, та ще й нажерта. Зараз на ваги по нолях. Обережненько, щоб не порвати. Кіло 155. Нормально. Кіло 100. Зараз відпущу. Що я розкажу? Так, я ж сьогодні на риболовлі. Це моя перша риба. Я лазю вже з 10 годин. Зараз час дня, перша година дня. Ось я проходив там одну затоку, пройшов, прокидав її і 3 дюймами, і 2 дюймами, і активними приманками, і пасивними приманками, і черв'ячочками всякими. Купу приманок перебрав, купу проводок, купу місць і не одного клювання. Перейшов в другу затоку, це затока тут теж з Дніпра. І тут, виходить, перекидуєш в глибину, витягуєш на ракушку, на більш мілку частину, і потім стягуєш назад. І ось на цьому бугрові, ну, без удару, підвисла риба, взяла на краюшек, але така щучка. Ось сьогодні така риболовля.
Така якась важка. Крута сьогодні погода. З утра був туманець, зараз виходить сонечко. Дивіться, я в одній флісці зараз рибалю. У мене ще куртка є з собою, <laughs> але на вулиці настільки тепло, що я рибалю просто в кофті. Тихо, крута, тихезна погода. Ну, якби ходить, кидать бомба, аби ще клювало, взагалі було б круто. Так, ладно, будемо відпускати щуку, щоб вона не помирала. І будемо продовжувати риболовлю. Так, ось така ось кілушечка. І ми її відпускаємо. Пішла, як діти в школу. Так, знову топ-колір мій 206 на офсеті, тому що багато коряг. І 8 грам джигріг. 40-й флюрик, 3-метровий Black Swan і 0,8 шнур по японській класифікації. І є сход. Була риба, але зійшла. Є, та ти диви. Блін, риба і в корч зайшла. Угу. Багато карчів. Була риба і завела в карчину. Так, обірвався. Може, комусь пригодиться такий лайфхак. Я повідці в'яжу дома. І ось дивіться, вони прям з застібками сразу. Ось я взяв флюра кусок, да? Ось у мене дві застібки. Отака длина. Ну, я собі так поробив, яка длина мені потрібна. Потім слажую напополам, тут зараз переріжу. Це буде один готовий повідець. Ось так. Ось я його зараз оцей прив'яжу на спінінг. А це далі теж через застібки смотаний. І все це до кінця бабінки готові повідці.
Тобто, щоб дуже багато не в'язати, отак нав'язав, я їх туди намотав прямо на бабінку. Я всю бабінку сразу сів якось ввечері, нав'язав і намотав. І як обірвався, чик один напополам нав'язав, другий сюди. Потім до цього краю ж знову прив'яжусь. І якби нормальна тема, кстати. Так що, кому може сподобається, то можете сісти, коли робить вдома нема що. Ввечері так перед ютубчиком пов'язати в собі повідці і будуть готові постійно. Так, зараз ми морквочку зав'яжемо. Тут теж на моркві роблю, ну, чим тонший шнур, тим більше обертів. 15-16 обертів в одну сторону і половину в другу. Ну, тобто там 7-8 обертів далі. Пропускаю, звісно, змачую, стягую. Тут можна допомогти трошки пальчиками стягнути, тому що обертів багато. Але коли вона отака розмашиста, длинна, вона ліпше тримає нагрузку. Ви тільки що самі бачили, як я відривав цю морквину, прийшлось мотати на рукав, і то ще єле обідрав. У мене є інструмент, я чомусь завжди за нього забуваю. Я тільки споминаю, коли вже в зубах в щучих я пальці всуну. А також у мене є гарні плоскогубчики, які мені допомагають. Все, готово, зараз будемо пробувати ще ловити. Ще торкнуло. О, є. Добрало. І може бути це даже, я вам скажу, друзі, що це може бути даже не щука. Ні, це щучка. Невеличка, але щучка. Торкнула і добрала потім. Тут же добрала. Я підсік, ну вона доклюнула в мене. Вже на зелений, на масло, бо на тому хвоста відбив. Ну, щуку ту як витяг, виважував, вона, по-перше, на п'ятки розбила і ось тут хвостик відірвала. Поставив зелененького. До речі, це четверте поклювання вже. Другу я витащив, і дві риби ще було. Клас. Так, ну і, звісно ж, ми її випускаємо.
Я вже подумав був, що це клювання окуня. Бо такий легкий тичочок був в приманку. І тут же добирання. Думаю, та ну, мабуть, окунь невеликий. Думав вже йти міняти приманку на якогось такого невеличкого черв'ячка. Бо Фрік Слім, він такий 3-дюймовий, але такий як длинненький, типу для окуня в такий час, типу як завеликий. Але ні. Оказалось, що це щучка. Ні, ну класно, лазив, лазив цілий день, ось 4 клювання з одного місця, це вже класно. Я так вважаю. Є, блін, сход. І що, це теж щука була, чи що? Жека щуку піймав.
О, їй травичка очі закрила, вона не буде брикати. <laughs>
Ой, хорош.
Невеличка, але приємна. На ультралайт здавалося більше.
Є рибинка. Перша сьогодні є. Невеличка, та тихенько. Тихенько кажу. О, але є.
Трьохдюймовий Easy Shad, двокольоровий. І ось така щучка. Були тут вчора, але після обід. То я скажу, я з одного місця заробив, дві щуки я витащив, дві у мене в корчі завели, було куча клювань, але було це після обід. Є така теорія, мабуть, вона дуже близька до практики, що зараз вранці риба не дуже активна. Тобто холодно, щось вона там ще досипає вранці. А десь туди ближче до обіду починає трошки розкльовуватися. Ну, сьогодні подивимось, бо ми сьогодні зранку, ще й нема 8, ми вже на воді кидаємо, то сьогодні якраз подивимось, в які години буде такі піки кльову, якщо вони, звісно, будуть. Жека злапав щучку.
Не можу трошки. Є. Бахнемо, он Ромчик сьогодні годує. Нормально, хоч тормозок зібрав, я вам в тебе якусь сосиски купив в тісті. І все. Ой, дякую тобі.
О!
Так, ну,
Ну, за мене все Жека сказав. Опа. Щось тичок якийсь був. Є. Ні. Сход. О! Було також клювання перед щучкою. І поставив Crazy Flapper в 2 дюймах. В надії, що то мог бути окунь. Але ні. Ось було клювання і щучка зійшла. Він знов впіймав рибу. Це вже 50-та щука за день. Опа, є рибка.
ти що? Так, дивіться, як ти гарно. Як ти хотів, в кінці трофей?
Та ні. Ну, а хоча, мабуть, да. Риба непогана, я скажу. Не 500 грам, це точно.
Щось вона якось себе веде не так. А.
Пішла на свічку. <laughs>
Тихенько, тихенько, тихенько. <laughs> Нарешті. <laughs>
Ну да, непогано. Це така також вже десь кілушечка. Кілушечка є, да?
Фу. Да. О, ось така. Ну да, десь під кіло.
Ага. Покаж на що.
Бабка.
Бабка білорожева.
Бабка.
<laughs>
<laughs> Да. Ось така. Отака красуня. І хай пливе. Є. Є щучка. Б'ється. І не така уж і погана, я скажу. О, така. І з язвою з такою, що страшне. Та стій ти. Та тихенько. А, друзі, знов ось такий щупачок клюнув непоганий. Але дивіться, яка язвище. А! Ось такий. Ну, грам 700 десь є. Є. На падінні прям. О, ще й заглотила.
Опа. Уронив, ушла. Друзі, скінчилась моя двохденна рибалка. Як ви вже встигли помітити. Почну спочатку, як це все починалось і до чого це все дійшло. Отже, вчора ми пішли на риболовлю, ну, Жека там пішов на одне місце, я ж вирішив перевірити одну затоку, яка стояла в кризі, і другу затоку на тій, на якій ми сьогодні ловили. Я пішов, першу протоку прокидав, ні жодної покльовки не заробив. Не знаю, з чим це пов'язано, але риби там якби, ну, таке як нема зовсім геть. І перейшов на цю затоку. Перше ж місце мені дало щучку кіло 100. У мене там пару щук зайшло в корчі, у мене клювання були, я ще піймав. Потім Жека прийшов, і ми пішли так далі туди на весняне місце. Таке, я там весною добре ловив гарних окунів. У мене було в планах його перевірити. Можливо, би там би стояв, може бути, судак або окунь. Але окуня і судака не виявилось на місці, а от щучки були. Ну, у мене було пару сходів вже під вечір, я так дуже не розловився. Жека там піймав 4 сходу, там одну за одною. Нормально так він там підловився. <clears throat> І ми вирішили, що ми прийдемо на другий день, попіляємо місця, де можна буде, щоб можна було вийти до води і покидати спінінг. Але і сьогодні щось не то. Попіляли ми місця, походили. Жека сьогодні роздавав. Просто він роздавав. Він просто на роздачі був. Він косив просто щук. Не ловив, а косив. Одна за одною. Бабахали їх, як не знаю що. Що в мене було не так, ну, тільки такої рибки не було, як у нього. <laughs> У мене було теж дуже багато сходів. Вранці я одну піймав. Я одну ловлю, щоб ви розуміли, Жека 5. Я одну, Жека 5. Ну, це капець був. І так ми пішли до обіду рибачить. У мене або сходи, або нереалізації покльовок. Все. З чим це пов'язано, я не розумію. У нас майже однакові блексвони. У нього до 12 грам був, у мене до 21. У нас шнури, ну все, проводка, подача, все було так само, але чомусь у Жеки клювало, а у мене не клювало. Після обід в мене вийшло піймати щучку таку під кіло. Потім я перейшов на інше місце ще 700 грамів, і було клювання гарне. А, і ще й маленьку піймав. Ось якось так. Що можна сьогодні відмітити? Сьогодні Важливо було, щоб вага була найменша. Тобто глибини тут <clears throat> невеликі. Можна було б використовувати 6 грам, але я використовував, ми 8 використовували, тому що треба закинути ще. Рибка стоїть далеко, вона не стоїть під ногами, вона стоїть далеко, і тобто треба був закид, а на 6 грамах так не закинеш. Тобто 6 подача крута, плавна, м'яка, але нема дальності заброса. 8 більш жорсткіша подача, але є дальність заброса. Оце я сьогодні помітив одне і друге, ну, я так розумію, колір рибки. Я ловив на свої звичні рибки, там кислота, 206 улюблений колір, але чомусь сьогодні просто проліт якийсь у мене. Що я робив не так, не знаю, але от клювало от у Жеки це така коричневата спинка і таке риже, це типу як отакого кольору брюхо. Swing Impact. Все. Більше нічого не було видумувати, і він добре відловився. У мене щось сьогодні, як у мене каже один товариш, не в струє в рибній. Ось так от. Ну, що можна сказати? Отака вона рибалка. Уже січень, наверное. Вже майже кінець зими. Остався один місяць зими. І ось такі риболовлі виходять. Кому сподобалось відео? Пальці вверх. Підписуйтесь на канал. Перше посилання в описі буде канал Жеки, ТУРІСТОРІЇ. І будуть мої посилання в Facebook, Instagram, як завжди. Все, друзі, якось так. До нових зустрічей, до нових відосів. Пока-пока.